Прямі переговори між Путіним і Зеленським, на яких так наполягає Зеленський, це повний блеф. Вони неможливі в принципі. Зараз я поясню чому. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь. Річ в тому, що Путін не може укласти угоду з Зеленським. От уявимо собі, що Зеленський просто прийшов і сказав: "Давай укладати угоду". Не може укласти угоду без трьох ключових факторів. Перший ключовий фактор — це узгодження всіх позицій з своїми внутрішніми елітами, так би мовити. Друга частина. Він не може укласти цю угоду, не узгодивши підходи з Трампом. І ключове, що напевно він не може узгодити, підписати угоду чи укласти, чи домовитись, не узгодивши все з Сі. Коли ведуться переговори, Путіну не треба нічого узгоджувати. Ці команди щось напрацьовують, приносять, хтось дивиться і узгоджує по ходу справи. Хтось по лінії значить, Китаю, хтось по лінії внутрішніх еліт, хтось по лінії Америки. Все це узгоджується і так випрацьовується позиція Путіна. Якщо Зеленський приїде до нього на зустріч і скаже: "Всі наші домовленості, які ми підписували, не мають значення, ми повинні тут зараз з тобою все вирішити наново", буде те саме, що було в Парижі, коли Путін не зміг нічого з ним домовитись. Буде те саме, що було з Трампом, коли він не зміг в Овальному кабінеті не говорити ні про що, крім того, що написано. Тому що будь-яка система, вона передбачає узгодження всіх пунктів з багатьма, з багатьма, з багатьма гравцями. Єдиний, хто може собі дозволити нічого не узгоджувати, крім самим себе, це Зеленський, як йому здається. Але насправді і він нічого не може узгодити, тому що як тільки він виходить за рамки того, що цікавить весь світ демократичний, нам або зброю не дають, або щось іще, а у нас починаються якісь інші проблеми і так далі. Тому прямі перемовини між Путіним і Зеленським неможливі в принципі. Вони можливі тільки як узаконення того, що вже було вирішено. І це вирішується не на рівні команди Зеленського і команди Путіна. Це вирішується на значно більших обсягах ідей і гравців. Тому цей процес малореальний до моменту, поки головні гравці не зустрінуться. Грають двоє: це Сі і Трамп. Трамп грає в свою гру, Сі грає в свою гру. Поки вони не вирішать, як вони бачать світ в майбутньому, війна не може закінчитися. Тому Чекаємо, як вони домовляться, причому їхня домовленість може нам не сподобатися. Давайте зразу казати, коли хтось каже, от би швидше вони домовились. Питання не в швидкості, тому що домовленість може бути така, що нас не влаштує, але головне, щоб Україна вижила, нормально існувала, дійшла до ситуації, в якій ми точно пристанемо до якогось берега. Тому що якщо ми досі залишимося далі, залишимося сірою зоною, це вкрай небезпечно. Якщо ми підемо шляхом приєднання до Європейського Союзу, це абсолютно зрозуміло, але ви бачите, що наша влада не дуже цього прагне. Якщо ми станемо частиною Росії, як, припустимо, там Білорусі і так далі, з подвійною гарантією Росії і Китаю з точки зору президентства Зеленського, як це з Лукашенком, то ми будемо мати всі ті проблеми, які ми маємо зараз, крім того, що нас будуть бомбити і обстрілювати. Нас уже не треба буде бомбити, ми вже і так будемо тією територією, яка буде підконтрольна, і забудьте про свою точку зору на будь-які речі. Таким чином, в даному випадку ми бачимо, що є прагнення Зеленського до прямих перемовин. І не дивно, що Росія каже, ми запропонували обмін полоненими, а Україна каже, ми запропонували пряму зустріч. Тобто саме Україна наполягає на прямій зустрічі, швидше за все, не розуміючи, що вона неможлива в принципі. А можливо, Зеленському здається, що якщо він покаже всьому світу, що Путін не йде на пряму зустріч, то це якось його возвеличить. Не знаю, цього сказати важко, але ключове ми повинні розуміти, домовленості, які відбуваються, вони не відбуваються як домовленості між Росією і Україною. Там є дуже багато гравців, які на це впливають. І поки всі гравці між собою не знайдуть спільну мову, ці угоди не можуть бути укладені. Тому, коли там кажуть, поїдуть, домовляться, зустрінуться, домовляться, ні, так не буде. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію ширше і усвідомлюйте, що якби Зеленський боровся за Україну, йому було б легше. Оскільки він бореться за себе, це дуже складно. Тобто тут альянси про Україну і альянси про Зеленського – це абсолютно різні альянси. І оскільки вони суперечать одне одному, то ми попадаємо в додаткові клінчі. Слава Україні! Тримайтеся!